Всім привіт! Давайте по турнірам останній день. Так, я маю лише одну пусту ячейку на програш. Що можу сказати? Зараз в мене 16-тисячне місце, тільки початок турнірного дня, топ-5. Швидше за все, що якщо я зараз програю перший вже бій, то, мабуть, я не буду робити викуп. Тому що оборона моя не тримає, вже є, так що знайомий нік. Десь я з цим гравцем я стикалася легендою. Я не пам'ятаю де. Вже є, так що, можливо, я просто в топ-5 лишуся і тоді не буду тратити кристалики даремно. О, Господи. А можна було полегше дати? Це просто трешатіна. Що саме обідно, що ці обоє, вони не працюють проти цієї. Ай, графіні. Тут єдине сподіватися, що в мене буде працювати Честер. Оце єдине. Що ми тут будемо робити із цією? Із Шері. Чи вона мені тут потрібна, чи вона мені тут не потрібна. Якщо взяти, наприклад, ще якось одного блокувальника, то це у нас можна цю дівчину. Я оце думаю, хто мені більш потрібен? Блокувальник чи ударник? Так, у нас тут цей може не блокуватися. Цей блокується, ця блокується. Ні, не блокується, точно не блокується, бо вона ж з тих. От халепа. Двоє не блокуються. Ну, окей, погнали так. Зараз перший бій і розбив, і все, і закінчили цей класний турнір. Що за все. Не знаю, я просто чи тратити мені кристалики, чи не тратити. Так, ми маємо всього-навсього одну фіол трійку через червону трійку. Або зробити багато кроків і буде 2 по 3 червоних. А чи воно мені потрібно? Сині ми. Синіх лише одна трієчка.
Можна зробити 2 по 3 фіола. Але проблема в тому, що це дуже багато кроків. Це у нас зарядиться наутійка по-любому. Як мені тут все подобається. Або не збирати Людвіга, а збирати синіх. Не так. Зараз тоді можна буде. Але все одно Людвіг треба. Тому що там ті будуть бити. Але цей диспелить. Оце його. Так. Ну, танцювати будемо, не так сказала. Будемо танцювати. Блін. І чухається. Ну, добре, як отримувати, так будемо повністю, що нам трохи не так приїхало. Готив, готив. Я так розумію, сенсу збирати Людвіга вже немає. Вгатив він знатно. Тут в мене ні синіх, ні фіолетових по-швидкому. Коротше, капець мені тут. Зараз ця вже буде працювати. Тихо, тихо, тихо. Блін, зараз цей битиме. Як же ж це дратує, це докидання цієї мани? Оце вгатив. 1700. 1700. 1700. Тут буде в мене нулик. Оце вгатив, так вгатив. 1700. Так, це не для мене такі турніри. <laughs> Що будемо робити? Бо перший бій отримати в розбою це дуже шкода. Це 2,5. Ну, кого тут стукнути, взагалі нема варіантів. Ну, нехай цю. Так, чисто стукнемо, аби когось стукнути.
Да, це обідно. Обідно, що можу сказати. Не пішло в мене перший тапок. Що це робити, га? Мені то плюнути на ті 75 кристаликів та викупитися, та й все. Ой, добре. То що нам кабана, так що не дуб та дерево. Ну що, ти що робиш? Прибира поселення. Оце дуже мені не подобається, що він спочатку прибира поселення, а потім лише буде бити. Двоє не блокуються чи троє? Той з сім'ї медведів блокується чи ні? Так, все фігово, тому що маємо лише одну синю трійку. І все. І на цьому все. На цьому закінчили. Все-таки робити викуп — це була проблема, моя помилка. Нема синіх. Просто тупо нема синіх. Тому що фіолетові збирати зараз не можна. Мені треба сині. Вони ще й не приїхали так, як треба, собака цей не зарядився мені в Людвіга. Ну, в принципі, все. Це закінчення. Це просто закінчення. Ще й фіолетові самі склалися. Честера. Все, Честер сам себе вбив, ну, все дуже класно. <laughs> Я можу так сказати, я даремно потратила 75 кристаликів. Дуже даремно. Ну, хіба зараз, якщо в мене вийде, то зіграємо не в нуль, якщо в мене вийде, звичайно. Так, ну, хоча б не в нуль називається рубрика. Може, ще хуфу заберемо, добре. Жесть. Просто жесть. Зараз Чиця буде бити.
Попробувати добити. Не добили. Ну, що можу сказати? Нехай туди стукне. Тепер можна синіми підлікуватися. Погано, що немає червоних мені в пустоту. Можна так зробити. Ну, тоді ще раз стукнемо його. Зараз він повісить ту свою фішечку. О, у нього ще й стрючок виліз, який він молодець. У нас сліпота. Зараз пощастить лише, якщо Джун, наприклад, стукне в... Хай буде в Мілену. Але дивлячись, скільки буде тих тичок. Одна. Зробимо ще раз. Ще раз. Добили. Ну, нехай Мілену взяти. Відлікуватися. Що тут можна ще зробити? Крім того, що зараз від Джуна я отримаю по самій Сіракузи. Погано далі ні синіх, ні червоних. Зараз доб'є мені. Ти ба, як нам прилетіло за те, що ми вдарили. Халепа. Ніби і був якийсь шанс, але тут просто мультяшка, але тут нам <laughs> дуже боляче. Він б'є. Це мені треба було б 10 разів би Мілену на х2, для того, щоб нам якось можна було б його вбити. Але вона б'є по 630, а його 2300. Ну, це нереально.
От уже й червоні є, коли в мене шері нема. Все, добив. Ну, рубрика хоч не в нуль, правильно. Так, погнали далі. Контракт, що він там робить? А, шалена ця. Цікаво. Ну, побачимо зараз. Вони сьогодні дадуть мені вчасно сині. Вчасно. Так, 2 по 3 є синіх. Ну, я б. Ого, не 2 по 3 більше. Ну, я можу так сказати. Ми то попробуємо. А потім у нас синіх раз, два, три, чотири. Мало. Але є фіолетові. Ну, я пропоную в центр. Це не захотіла пані. Далі. Як би його зробити більш-менш нейтрально? Це зараз буде бити. Тоді ми підлікуємося. Хто знав, що там ото знизу, то вона так виїде, ага? От виїхало. Халепа така виїхала. Зараз та докине тій ману. Буде та бити. Куди? Так, ну ця одна від'їхала, вже непогано. Тоді що ми будемо робити? Лікуватися. Нехай спочатку будемо бити шері. Так, ну непогано. Попробувати тепер таки цю добити, але на ній ухиляння. Добили, добре. Ну, хоча би тут, хоч один тапок, але маю успіх. Я думаю, що з цією одною я розберуся. Хоч і мультяшка. Блокуватись не хоче. Ну, тут хоча б вже червоних вдосталь в пустоту і все, що хочеш. Так, пощастило. Навіть не відродилася. Ну, це вже добре.
Хто там у нас далі? О, все, капець мені. <laughs> Це просто жах. <laughs> Що тут робити? Ким сюди йти? Я навіть уявлення не маю. Це, виходить, сюди ця графіня мимо. Жесть. <laughs> Угу. Ким же сюди піти? Це треба трошки, не знаю. Де цей мій чахлик? Я на Локі взяла костюм цей раз. Те, що нам пропонували в цьому майстерській. Вирішила взяти його. Побачимо, що з цього буде. Мабуть, цю треба Шері буде викинути ще. Але кого сюди, може, цю лепіоту взяти? Ну, тут, звичайно, якщо блокувальники мої не справляться, то нічого хорошого з цього не буде. Будемо зараз бачити, що воно буде. Тому що оборона це не мій рівень. Тут я навіть не розраховую, що я зможу його шотнути. Є сині, але через багато ходів. Вона швидше за все ще зарядиться. Це в мене трохи не так складається, як би хотілося тут зараз. Ви знаєте, що тут знизу, наприклад, синій виїде, можна було би в себе полегше робити. Ну, у мене такої впевненості немає. Ну що тоді, мабуть, попробуємо Бернадет скопіювати. Тут або цього, як він називається? Або Даркфізера копіювати, або Бернадет. Це в мене дебют, перший раз. Я ніколи ще з Бернадет не стикалася. Ну, отак. Так що це в мене ще вперше. Ну що, давайте тоді Лепіоту візьмемо.
Так, це не вийшло. Я це думаю, що мені робити з Честером? Ну, у мене поки що і цих немає. Як вони називаються? Синіх йому на заряд. Ні, це таки не хоче блокуватися пані. Так, буде зараз Купідон, тоді можна попробувати сюди стукнути. Нехай травляться. Так, ця пані вийшла. Пропоную тоді сюди Купідоном. А ця одну не хоче. Зараз мені когось пришиє. Ліана. Так, Честер нехай би швидше би зарядився, взагалі було би кайф. Так, підлікуємося. Ну і що тоді? Зірвем жовті, все одно Ліана буде бити, і там сині підтягнуться. Купідон мінус. Так, вбийся. Це дуже добре, що вона вбилася. Але погано ще те, що дуже полетіло поле і даремно. Так, цю бабу треба було б в картину відправити. Ще раз би. Ну, то таке, можна цю скопіювати. Стукнем. Ну, мало стукнув, звичайно. Так, ти коли виходиш? Один хід. Значить, ми його почекаємо. Хоча, може, він сам здохне. Добре, тоді знов ту погнали бити. Просто, скільки разів в неї вже не било, вона ні разу не захотіла, ні разу, гадость така. Так, кого зриваємо? Яких? Синіх, якби отримати. Тоді давайте червоні. Зараз якось мені одного мінусне. 3000 полоки. Ха. Жесть. Тут одна ліана без всіх так по одному клац, клац, клац. Так, ну тут пощастило. Чисто пощастило, що Локі зарядився вчасно. Угу.
Угу. Буде відображення. Що мені робити з відображенням? Маємо три мультяшки. Всього-на-все. <laughs> Всього-на-все. Три мультяшки. Так, Локі викидаємо. Цих теж викидаємо, повертаємо Людвіга. Можна тоді цю пані попробувати би, а от ким диспелити, оце буде проблема. Це велика проблема. Бо в мене нема таких. Це Мілена лише на Х2. Або взяти червоних, Мар'яну Шері. Хто мене ще може? Пантера ще може диспелити. Але то таке собі задоволення. Взяти Вівіку. Хто мене тоді буде тут бити? А з мультяшок я не зніму. Те все. Ну, що можу тоді сказати? Капець мені тут. Мене, мабуть, тут і чистер мені не підходить. Якщо брати фіолетових, якщо бити ними, теж в мене там халепа. Приїхали, називається. Це же ж пес ще все її знімає. Останній бій, а такого дали мені противника, називається. Що хто знає, що з тобою робити, пане? А він в овер іде чи ні? Цей пес. Взяти, не туди, де він дівся? Взяти, наприклад, контру, щоб мультяшки в контру били. Можна було би лепіоту чисто пса відправляти, але не хотілося би. Все фігово в мене тут. Бо з цим псом я нічого не зможу зробити. Ну, погнали. І так, чуйка моя мені каже, що все буде. <laughs> Кого я тут не візьму, все буде дуже сумно.
Ну, що можу сказати? Маю можливість взяти фіолетові. Каган вже, звичайно, лупить. Ну, нехай так зробимо. Тоді вмикаємо Людвіга. Чисто стукнемо, щоб ульта не пропадала. А потім що нам робити? Нам треба взяти синіх для того, щоб нам відлікуватися. Це в пса трійка. І знову ж в Кагана з Ліаною. Ну там мені капець, вони мене зараз просто приб'ють. І ми не виживемо. Що можу сказати? Гарна оборона, але не для мене. Я з ними нічого не зроблю. І синіх взяти тепер не можу. Тому що це означатиме, що точно мене приб'ють. Але по-іншому, ну, варіантів немає. Ох, не треба було викупатися, не треба було собі тратити ці нерви, це все. Це все. Не треба було йти веселкою взагалі. Ніфігася. Нормально так вгативши, я обійшов. Ну, взагалі супер просто. <laughs> Що можу сказати? Все класно. Так, даремно. Таке, от я планувала спочатку не викупатися, потім думаю, та ладно, ну добре, що маємо? П'ятитисячне місце мене скинуть, значить топ-5 я буду по-любому. Ну, але бачимо, які будуть нагороди. Все, всім до камня, всім пока-пока.